Слава Україні! Знову у нас L-200 не заводиться в холодну пору. Яка причина, я вже з'ясував, але наперед вам скажу. Не працює свіча розжарювання. Ось вона у нас є. Якщо комусь треба де номер, то це N, NK, NGK і тут U73, 33 G і U. Це у нас свіча. Значить, щоб до них добратися, ну, у нас я зняв, значить, радіатор. Він знаходиться тут. Це один патрубок, відкручуємо другий, тут два болтики. І тут, і тут. Від'єднуємо цю фішку. Вона там збоку йде, тоді демонтуємо. Що далі? Далі ось ця у нас планочка, щоб їх провірити, треба її відкрутити. Тут гаєчки є на 8, є на 7, я 4, я вже одну просто зняв. Відкручуєте цю планочку на бік і витягуєте. І тоді з акумулятора берете плюс і перевіряєте. У мене тут можна двома способами. Є контролька і притуляєте. Ось, бачите. Так, щоб добре було. Зараз поставимо ще раз. Ось так. Не видно. Зараз перекладемо спокійно. Бачите. О, загорається. У мене дві добрих. Ось так. І саме останнє у нас не працює. Притуляю, бачите. Не цього, не дає іскру. Так само можна провірити дротиком. Просто берете дротик. Ось тут на плюс. На плюс. Під'єднуєте. Зараз я його защіплю. Секунду. Коротше, потримаю одним словом. Так, якщо буде видно, не видно. Воно має дати іскру, якщо воно. Бачите, от дає іскру. І до цієї, якщо дотягнуся, о, бачите, це працююче. До тої не стає дроту, дріт закороткий, але я перевіряв, вона не працює. Ще один спосіб, коли вже ви відкрутили, хочете точно провірити. Берете, під'єднуєте Там мінус ставите чи плюс, нема різниці, ось до цього. А до корпуса під'єднуєте ось цей дріт. Ось до корпусу. І тоді на плюс. Ось так тут. Тримаєте цей до плюса і дивитесь, якщо вона працює, вона тоді накалюється оцей сегмент. І щоб їх поміняти, ключик на 12 відкрутили. Ні в якому разі не закручуйте ще раз, бо воно може закосити алюміній. Просто відкручуйте. І все. На заміну. Всім дякую за увагу.